Так, коротко, значить, магнітик отакий має вигляд, а має виглядати отак. Значить, зараз помию цей подшипничок, подивлюсь. Перша та, що в очі кинулась. Великий зазор між шестернями ось. Надо буде його перерегулювати. Зараз передивимося головну пару. У мене той ось 15 є. Тягова. Значить, що ще? Сальник вивернутий, оце йому торба. Оці подшипники, в принципі, вони непогані. Верхні ще гляну. Ну, ці, якщо посадка не розхлябата, то можна оці залишити, не міняти. Це передивлюся, гляну. Якщо якісь проблеми були, то можете написати, я зверну детальніше увагу, але так, коробка добра. І на 5, і той, тільки оце що олива в ній мінялась дуже-дуже давно. Зараз покажу, яке воно має бути. Як виглядати має. Так, о, зараз з кісточкою. То тут більше технічної такої. Оп, бачите, вимивається вона. Хоп, і вже красивеньке. То його одмить треба буде, передивлюся ці подшипники, зараз діф викину, подивлюсь теж там, що як справи. І буду, коротше, займатися.